Це ж як треба було голову забити людям, щоб люди і вже вишивати почали Леніна.
Ця вишивка із фондосховища Прилуцького краєзнавчого музею.
Це ж як треба було голову забити людям, щоб люди і вже вишивати почали.
Вона – частина майбутньої експозиції, присвяченої радянській пропаганді. Експозицію музейники облаштовують у філії музеї Олега Кошового.
Ми намагаємося вдихнути нове життя в цю будівлю, в цю експозицію, в цю територію.
Нова експозиція буде представлена у трьох залах. Перший – це побут містян у роки радянщини на прикладі родини Кошових. У другому розмістять предмети пропаганди, якими були оточені люди часів СРСР. За приклад, цей годинник.
Вкладено все: Аврора, зимовий, гасло. Це радянська пропаганда. Коли в тебе в будинку висить ось такий годинник, ти майже там через 2-3 години поглядаєш, котра година, чи ти в сільській місцевості живеш, чи ти в місті. А глянув на годинник, і ти розумієш, тобі відкладається в голові, що це ось на ньому є Аврора, що це такий історичний момент переможний в нашій державі. Тобто нам намагалися дати чужу історію.
Пропаганда була і у мистецтві. Живопис і скульптуру соцреалізму розмістять у третьому залі музею. Хочуть показати, як митці намагалися вижити, догодивши партії. Ця картина унікальна тим, що на ній за натовпом людей зображена втрачена дзвіниця собору Різдва Пресвятої Богородиці, розповідає Тетяна Зоць.
Робота авторства Шкурка Анатолія, 50-ті роки, а тема встановлення радянської влади на центральній площі міста Прилуки. Що всі, скоріш за все, підтримують, всі задоволені. От, а насправді ми знаємо про велику кількість повстанського руху, про повстанські загони, які діяли тут, на Прилуччині, зокрема Іваниця, які намагалися боротися проти встановлення більшовицької влади.
Майже всі предмети експозиції, присвяченої радянській пропаганді, із власного фондосховища музею. Деякі експонуються вперше. Є тут і особисті речі працівників музею, деякі віддають містяни.
Іде процес дерусифікації, процес іде декомунізації. То, власне, саме виставка ось цієї радянської пропаганди, впливу її на суспільство, на формування суспільства, вона якраз є саме дуже така актуальною.
У музеї будуть готові приймати відвідувачів на перегляд нової експозиції вже найближчим часом. Наразі триває процес розміщення експонатів. Особливо пишаються ось цим півником. Його музейники називають побратимом вже відомого на весь світ Бородянського. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.